Російські хакери завдали найбільшу за останній час кібератаку по українським урядовим сайтам.
Міністерство юстиції призупинило дію усіх своїх реєстрів. Серед найбільш критичних систем, що наразі не працюють: Державний реєстр актів цивільного стану, Єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, а ще Державний реєстр прав на нерухоме майно та їх обтяжень.
Дані вкрадено, ну, частково принаймні.
Всім доброго дня. Україна, на жаль, зазнала масштабної кібератаки. Я би хотів надати пару саме превентивних порад, які в будь-якому випадку, навіть якщо жодного е- байту даних не було, не було вкрадено, то, незважаючи на це, ці поради завжди будуть вам в нагоді. По-перше, шановні друзі, звертаю вашу увагу на необхідність в будь-яких умовах кіберзагроз, а саме і кібервійни, і ще такої масштабної атаки, актуалізації даних у державних реєстрах і базах. Особливо звернув би я увагу на той період, який дорівнює місяць в ретроспективі, може трошки більше. Тобто нотаріальні операції, відкриття компаній, будь-які інші дії, які поєднані з внесенням інформації до державних реєстрів без паніки якоїсь. Але валідація – це, в принципі, і сьогодні, і в будь-який час є корисним, аби звірити ту інформацію, яку маєте ви, є у вас в користуванні, з тою інформацією, яка наразі відображається в державних реєстрах. Там нотаріальні угоди купівлі-продажу, будь-яке що інше. Це, на мою думку, завжди корисно, а в даний час додатково корисно. Тому у нас, коли, ну, я маю надію, що в ближчий час буде відновлено доступ, ви зможете заходити в публічному, воно ж відкриті, у нас багато реєстрів, є можливість перевірити, валідувати і в спокійному порядку це зробити. Питання номер два. Ще раз підкреслюю, чи були витоки якихось документів, якихось даних, інформації, я сказати не можу. Проте, завжди я раджу розглядати ситуацію, що такі витоки в певному обсязі були. І саме від них захищатися. Я звертаю вашу увагу на фішингові атаки. Це можуть бути телефонні дзвінки, це можуть бути імейл, смс-повідомлення. Саме головне, якщо тим чи іншим способом зловмисники дістануться до а, чутливих даних, конфіденційної інформації або документів, то надавши їх вам, ви ж будете розуміти, що цих документів нема в загальному доступі, вказані шахраї вже можуть отримати від вас довіру і далі реалізувати ту чи іншу злочинну схему. Тому раджу вам, якщо хтось телефонує і надає інформацію, яку ви думаєте, що ніхто, окрім о, компетентних спеціалістів з обмеженим доступом, знати не може, все одно тримати руку на пульсі і розглядати все це, зокрема, з боку можливого обману.
Та це саме відноситься і до емейл-листів, там хтось присилає, е, надає якусь інформацію про правочин, яку, який ви вчиняли, або ще скан копії якийсь надає. Все це розглядайте саме в контексті дотримання правил кібергігієни. І перевіряйте, валідуйте, верифікуйте кожен канал вказаної інформації. Важлива загальна порада: ніколи не забувайте періодично змінювати ваші паролі. Залишайтеся в безпеці, бережіть себе і всього вам самого найкращого.